Добрий день, друзі! Ми з України розпочинаємо черговий урок з біології в сьомому класі. І з сьогоднішнього уроку ми починаємо вивчати нову групу організмів, велику групу організмів, чисельну групу – це членистоногі. І більш детально зупинимося на ракоподібних. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – членистоногі, ракоподібні. Мета нашого сьогоднішнього уроку – познайомитися з особливостями будови членистоногих, а також особливостями будови та життєдіяльності ракоподібних. Отже, членистоногі. Хто вони такі? Що це за така група тварин цікава? Членистоногі, діти, це найчисельніша і найрізноманітніша група тварин, яка населяє нашу планету. За різними оцінками, вчені нараховують їх аж 1,5 мільйона видів. Причому в Україні мешкає приблизно 40 тисяч видів. Якщо ви подивитесь на цей слайд, то ви побачите, які тварини належать до членистоногих. Прикладами членистоногих тварин можуть бути добре відомий нам рак річковий, який живе в наших річках і озерах, павук тарантул, дуже небезпечний, який живе у нас на Україні в степовій зоні, і гарний метелик павичеве око. Але це, зрозуміло, ще не всі, це лише ота верхівка айсберга, тому що ви розумієте, що таке цифра 1,5 мільйона видів, це навіть не 1,5 мільйона осіб, не 1,5 мільйона осіб, да, це 1,5 мільйона видів, тільки 1,5 мільйона груп. Ну і серед членистоногих зустрічаються найрізноманітніші тварини, серед них є і рекордсмени, з якими я хочу вас познайомити. Ну, наприклад, найбільший представник членистоногих на нашій планеті – це кокосовий краб. Розмах його ніжок може сягати 3 метри. А найбільший в світі жук – це вусач титан велетенський. Найбільший на планеті метелик – це птахокрилка королеви Олександри, а найдовша в світі комаха – паличник чана, довжина якої сягає до пів метра. Найбільший на землі павук – це павук птахоїд. Оце наші, як то кажуть, рекордсмени, що стосується членистоногих. Де живуть членистоногі? Ну, на цьому, в принципі, малюнку зразу можна визначити середовище існування цих тварин, правда ж? Ми бачимо, що це і водне середовище, як в товщі води, так і на дні. Живуть ці організми і в інших організмах, тобто ведуть паразитичний спосіб життя. Велика кількість членистоногих пристосувалася до життя в наземно-повітряному середовищі. Наприклад, ті самі метелики, мухи, павуки, краби, раки живуть у водному середовищі. Тобто така тварина, наприклад, як вовчок, живе в якому ґрунтовому середовищі. Тобто населяють практично всі середовища існування.
Якщо говорити про будову членистоногих, то, власне, треба сказати, що на відміну від попередніх груп тварин, діти, які ми вже вивчили, на відміну там від плоских червів, да, там кільчастих червів, тіло членистоногих поділено на три основні відділи. Перший відділ називається голова. На голові знаходяться органи чуття та ротові органи. Другий відділ, діти, називається груди. Як правило, на грудах розміщуються ноги. І третій відділ називається черевце. В черевці знаходяться внутрішні органи. Але, як ви бачите на цьому малюнку, не у всіх тварин є, у всіх членистоногих є чіткий поділ на голову, груди і черевце. Наприклад, у павуків та у раків голова і груди злилися і утворюють так звані головогруди. Якщо говорити про кінцівки членистоногих, то вони можуть бути самі різноманітні, так? І сама назва кінцівок показує, яку вони виконують функцію. Наприклад, бігальні кінцівки у жуків забезпечують біг, збиральні у бджіл забезпечують збирання пилку. Хапальні у богомола забезпечують хапання здобичі, стрибальна у коника забезпечує стрибки. І чому названі членистоногі? Та тому що кінцівки, як ви бачите, складаються з окремих частинок, дітки, які називаються членики. Ці членики, як ви бачите, з'єднані між собою і з тілом тварини рухомо. І знаєте, от як у нас руки і ноги мають суглоби, так само членики у членистоногих мають суглоби. Тобто членистоногих діти назвали так, тому що їх кінцівки мають членисту будову. Вони складаються з окремих члеників. Ці членики, до речі, дозволяють здійснювати найрізноманітніші рухи, що сприяє пристосуванню життя в найрізноманітніших умовах середовища. Зовнішній же покрив цих тварин вкриває особлива речовина, яка називається хітин. Тобто, діти, у всіх членистоногих скелет зовнішній. Хітин захищає тіло і виконує функцію дійсно зовнішнього скелета, так званого панциря, з внутрішньої сторони до хітину прикріплюються м'язи. Треба сказати, що хітиновий покрив – це, от знаєте, як кутикула, от ми вчили з вами нематод, і там от круглі черви, да? І там кутикула, вона розтягується дуже погано. Так само оцей хітиновий покрив, який є у членистоногих, він дуже погано розтягується і заважає росту. Тому тварина перед тим, як збільшитися в розмірах, змушена його скидати. Тобто у них відбувається процес, який називається линяння. Це періодичне скидання зовнішнього покриву для того, аби могла збільшуватися в розміри тварини. Як я вже казав, зовні тварина всі членистоногі вкриті хітиновою оболонкою. Хітин – це така органічна речовина, вона належить, до речі, до цукрів, до вуглеводів, так? З якої складається зовнішній твердий покрив раків, наприклад, комах та інших членистоногів. Кутикула членистоногих не розтяжна, як я вже казав, тому ріст їх супроводжується линянням. Перед вами показано цикада, як вона линяє. Подивіться, линяння відбувається періодично, через певний проміжок часу. Перед линянням у тварини під старим покривом формується новий покрив. І цей старий новий покрив давить на новий, і новий покрив що? Знімається. Як правило, знімається, подивіться, цілком. Да? Деякий час тварина вкрита тоненьким таким покривом еластичним, і вона дуже уразлива для ворогів. Тому, як правило, під час линьки тварини ховаються для того, щоб, ну, не бути уразливими для ворогів. Треба сказати, що линька членистоногих відбувається по-різному. Одні членистоногі линяють і ростуть впродовж всього життя, наприклад, омар живе там 50 років. Да? Інші, наприклад, комахи в дорослому віці взагалі не линяють і взагалі не ростуть. Так? Добре, з цим розібралися. Тепер поговоримо про те, які органи чуття є. У всіх членистоногих добре розвинуті органи чуття. Органи нюху і дотику – це вусики і численні волоски, які розкидані по всій поверхні тіла. Очі, органи зору – це у них очі, але очі, подивіться, ось у нас муха і ось її два великих ока. Очі дійсно складні, вони називаються фасеточні. Так? Око мухи складається з великої кількості таких простих вічок. Це стосується, до речі, всіх комах. Так? І кожне вічко бачить тільки одну частину об'єкта, але разом вони дають уявлення про сам об'єкт. Да? Такий зір називається мозаїчним. У деяких членистоногих дуже добре розвинутий слух. Членистоногі здатні сприймати звуки тонкими волосками, які розташовані по всій поверхні тіла, навіть і на кінцівках. Добре. Членистоногі, як я вже казав, дуже різноманітна група, до 1,5 мільйона видів за різними оцінками вчених, включають в себе три групи основні тварин: це ракоподібні, павукоподібні і комахи. Ракоподібні, чим вони відрізняються? Ось перед вами представники. Подивіться, чим вони відрізняються. Дивіться, у всіх ракоподібних запам'ятовуємо дві пари вусиків і 5 пар ходильних ніг. Тобто 10 ходильних ніг, дві пари вусиків. Це ракоподібні. Крім того, більшість ракоподібних живуть де? У воді, тому їх легко зразу впізнати. Далі, павукоподібні, на відміну від ракоподібних, поширені переважно на суходолі.
Але вони не мають взагалі вусиків. Я думаю, що ви не бачили павуків з вусиками, і це правильно, бо їх просто у них немає. І 4 пари ходильних ніг, тобто 8 ходильних ніг. І врешті-решт комахи це мають одну пару вусиків і 3 пари ходильних ніг. От якщо ви це запам'ятаєте, ви завжди в природі зможете відрізнити комаху від павука, павука від рака, комаху там від рака, скажімо. Да? Добре. Думаю, що з цим, в принципі, зрозуміло. Ми будемо рухатися далі. Діти, сьогодні ми розглянемо першу групу членистоногих – це ракоподібних, які, як ви вже знаєте, можливо, з свого повсякденного життя, що ракоподібні – це ті тварини, які живуть переважно у воді. Да? Характерні ознаки – дві пари вусиків і 5 пар ходильних ніг. Ракоподібні. Дві пари вусиків, 5 пар ходильних ніг. Добре. Будову і процеси життєдіяльності ракоподібних розглянемо на прикладі річкового рака. Ну, до ракоподібних належить дуже велика група організмів. Подивіться, будь ласка, сюди. Переважна більшість ракоподібних, звичайно, мешкають в морях і океанах. Ну, наприклад, піщана креветка, скажімо, європейський омар, звичайний лангуст, рак-самітник, да, наприклад, там бокоплав озерний, вони мешкають у воді. А от, наприклад, мокриці – це єдиний представник ракоподібних, які живуть на суходолі і дихають атмосферним повітрям. Розміри ракоподібних коливаються від часток міліметра до 1 метра. Але повернемося до наших річкових раків. Запам'ятайте, діти, річкові раки завжди живуть в чистій воді з великою кількістю кисню. Тому, якщо ви бачите, що в воді багато раків, значить водичка там чиста. І раків по праву вважають індикаторами забруднення водою. Чим більше раків, тим менше вода забруднена. Вдень ми їх не можемо побачити, тому що вони ховаються під водою, в підводних норах, під каменями, під колодами, серед коренів рослин, а от вночі раки виходять на полювання. Вони повзають за допомогою довгих ходильних ніг, але можуть спиратися і на клешні. Живуть такі тварини до 20 років, можуть сягати маси 200 грамів і розмір до 25 сантиметрів. Зовні тіло ракоподібних, як і всіх членистоногих, вкрито кутикулою, основу її так само становить, що хітин. Час від часу, як і всі членистоногі, рак линяє, змінює свій хітиновий покрив, скидає старий, утворюється новий. Да? У молодому віці, коли він росте, він линяє частіше, чим старший, тим линька відбувається рідше. Линяння ясно пов'язане з ростом.
Тепер давайте розглянемо більш детально зовнішню будову рака. І так, я думаю, що дехто із вас бачив рака і знає, що на голові в нього знаходяться пара очей і дві пари вусики, довгі і короткі вусики. Це на головогрудях. Також є уже на голові є кінцівки. Є кінцівки, які утворюють ротовий апарат. 6 пар кінцівок, 3 пари щелеп і 3 пари ногощелеп. Також розташовано на головогрудях 5 пар ходильних ніг. Так, як вам казав, считаємо: перша пара, друга, третя, четверта, п'ята. Всього 5 пар ходильних ніг. Причому передня, на першій парі ходильних ніг добре розвинуті клешні. Всі ми прекрасно знаємо, для чого вони потрібні. Для захисту від ворогів, для захоплення їжі і для подрібнення їжі. Так, добре. На черевці розміщено ще 6 пар кінцівок. Так? Але вони такі дуже коротенькі, тоненькі. Якщо перевернути рака черевцем доверху, то можна їх чітко побачити, такі як ниточки. Але це теж кінцівки, причому остання пара ніжки розширені і утворюють хвостовий плавець. Рак рухається задом наперед, тобто він підгрібає плавцем воду під себе і таким чином рухається заднім кінцем уперед. Загалом вчені нараховують у рака аж 19 пар кінцівок. Добре, ну а ми поговоримо про тих ракоподібних, які ми можемо зустріти в наших водоймах, водоймах України. У прісних водоймах України можна натрапити на отаких дуже цікавих ракоподібних, їх називають діти водяні віслюки або бокоплави. Тіло їх сплюснуте з боків, тому вони можуть повзати тільки лежачи на боку по дну. Саме тому їх називають бокоплави. У вологих місцях суходолу, в лісовій підстилці, у приміщеннях, зокрема в погребах, підвалах, можете побачити ось таких ніби якби жучків. Здається, що це жуки, насправді це ракоподібні, називаються вони мокриці. Єдиний представник ракоподібних, який живе на суходолі і дихає атмосферним повітрям. Але для їх нормального розвитку все одно потрібна волога, тому живуть мокриці у вологих місцях. Вони перероблюють рештки органіки і збагачують нею ґрунт, чим приносять велику користь. Отже, якщо побачите десь колись мокриць, не знищуйте їх, бо приносять величезну користь. Якщо в стоячій прісній воді ми друшлаком зачерпнемо сачком воду, можемо виловити ось таких дрібних рачків. Вони називаються дафнії. Тіло дафні теж сплющено з двох боків. Да, є дві пари вусиків, як і у всіх раків. Перша укорочена, друга видовжена. За допомогою другої пари вусиків дафнії плавають. Добре, ще один представник ракоподібних, який живе в воді, це циклоп.
Значить, теж дві пари вусиків. Так? Друга пара так само вкорочена, як у дафній. Ось подивіться, ось у нас циклопи. До 1 мм вони довжиною. На голові циклопів є лише одне непарне око. А це вже представники солоних водойм, які мешкають в водах Чорного, Азовського морів. Це звичайнісінька креветка піщана. Я думаю, багато хто їх бачив, хто був колись відпочивав на морі. Вона має захисне забарвлення тіла, як правило, жовте, да? І цим вона зливається з піском, і це якби це захищає її від ворогів. Ну, ви знаєте, що вживаються в їжу. Да? В Чорному морі також мешкає декілька видів раків-самітників, головогруди та клешні, добре розвинені і захищені таким твердим покривом. А от м'ясисте черевце має дуже тоненький покрив. Ще один представник, який живе в Чорному морі, да, у нас на території України, це краби. Ну, краб є кам'яний, є краб річковий. Да? Ну, чим вони цікаві? Тіло у них вкорочене і підігнуте під головогруди. Вкриті вони міцним панцирем. Перша пара ходильних ніг, так само як і у раків, перетворена на що? На клешні, причому дуже потужні. В Україні і живе краб кам'яний та краб прісноводний. Значить, обидва види потребують захисту через те, що водойма забруднена. А як ми знаємо, ракоподібні люблять що? Люблять чисту водойму. Тепер поговоримо про тих представників, які у нас на території України не живуть, але відіграють дуже велику роль. Наприклад, омари або лобстери, ось, будь ласка, мають добре розвинені клешні, за допомогою яких вони розчавлюють черепашки молюсків, яким вони харчуються. А от лангусти, на відміну від омарів, мають маленькі клешні. Так? Використовуючи кінцівки та панцир, лангусти, до речі, здатні видавати голосні звуки для відлякування ворогів. Знаєте, мабуть, чули, що і омари, і лангусти людиною використовуються в їжу. Ну і на сам кінець декілька слів про значення ракоподібних. Звичайно, ракоподібні важлива ланка в ланцюгах живлення, циклопи, дафнії, бокоплави – це їжа все для інших мешканців водойм. Тому вони беруть істотну роль у кругообігу речовин, біологічне очищення води, серед них є деякі фільтратори, беруть участь в процесах ґрунтоутворення, наприклад, ті самі мокриці, я про них говорив. Так? Деякі є проміжними господарями збудників небезпечних захворювань, є й паразитичні види, про них я тут нічого не казав, у мене просто не було відповідного слайду, але є коропоїди, це теж ракоподібні, які живуть на тілі риб, паразитують. Далі. Ну і продукт харчування, промислова сировина, я думаю, це теж все зрозуміло. Так, тобто це те, що стосується ракоподібних. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з ще одною групою тваринних організмів безхребетних, це членистоногих, і більш детально познайомилися із ракоподібними. На сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу. Не забувайте про те, що все буде Україна. Будьте здорові та до наступних зустрічей!